Захисниці, які пережили полон, отримали ключі від нового житла. Люди навколішки і море квітів. У Луцьку прощалися з Корнетом. Чипсовий скандал у ліцеї в Іваничах. Суд виніс вирок учительці. А почну випуск з новини про горе-волонтера. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю. Чоловік піде під суд, бо заробляв на машинах, які обіцяв для Зе Ес У. Детективи довели, що волинянин привіз з-за кордону сім автівок під виглядом гуманітарної допомоги. Насправді ж передавати їх війську навіть не збирався. Безсовісно продавав через інтернет. Вартість машин оцінили у два мільйони гривень. Під час обшуків у нього вилучили три авто та понад п'ять тисяч євро. На усе це наклали арешт. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Люди навколішки, море квітів і білі троянди від дружини. Громада попрощалася з Корнетом Ігорем Приступою, героєм двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, у якій з початку повномасштабного вторгнення захисник воював як головний сержант роти ударних безпілотних комплексів. Корнета не стало п'ятнадцятого червня. Поліг під час виконання бойового завдання на Донеччині. На прощання прийшли рідні, близькі, товариші з команди ка ве ен та Пласту. Ким для них був Корнет? Дивіться далі.
Воїна Ігоря Приступу із позивним «Корнет» зустрічають на колінах. В останню путь Ігоря Приступу, воїна, пластуна, справжнього патріота та ще чоловіка, брата, журналіста телеканалу «Аверс», члени команди ка ве ен йдуть провести сотні лучан, які знали, яким був Ігор Приступа до них і до людей.
Всі ми будемо пам'ятати Ігоря саме таким веселим, оптимістичним, життєрадісним, який всіх намагався підтримати, наскільки це можливо. І для кожного він був другом, братом, кумом, ну, найкращою людиною.
Найкращою людиною він залишився у пам'яті для товаришів, які були пліч-опліч з двотисячних, коли створили у Луцьку команду ка ве ен «Літри», що згодом стала всеукраїнською. Саме тоді Ігор Приступа отримав прізвисько «Корнет». Ті, хто виступав з ним на одній сцені, кажуть, у будь-якій точці України чоловік завжди демонстративно брав слово лише українською і де б не був, залишався патріотом.
Це одна з тих небагатьох людей у моєму житті, кого можна назвати братом. Тобто друг, брат і Нема, напевно, людини, яка би про нього могла сказати погано. Дуже важко говорити, дуже багато людей прийшло, в нього дуже багато друзів, побратимів. Не віриться, не хочеться відпускати таких.
Це для нас усіх непоправна втрата. Слів просто немає. Е, вже, напевно, навіть сліз немає. Тому скажу коротко, найголовніше для усього суспільства, щоб смерті наших хлопців не лишалися забутими, щоб всі розуміли ціну, яку платить українське суспільство заради своєї свободи. Честь та шана усім захисникам України.
Став захисником України воїн із позивним «Корнет» у дві тисячі п'ятнадцятому у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Пройшов АТО, операцію Об'єднаних сил, був волонтером, допомагав бійцям лагодити автомобілі. А незадовго до повномасштабного вторгнення отримав роботу за кордоном, яку покинув вже двадцять четвертого лютого. Взяв курс на кордон з Україною і став до лав Зе Се У. Отримав звання головного сержанта роти ударних безпілотних комплексів. Часто виконував завдання, які не під силу молодим військовим. І все заради миру в країні і своїх дітей. Дітей, яких росіяни позбавили батька.
Його чекали, коли він приїжджав, старалися з ним зв'язатися, завжди питались, що ти, як ти. Але він залишив двох прекрасних дітей, дві свої ксерокопії, які будуть достойно нести його прізвище. І ми всі його будемо пам'ятати.
Дуже яскрава особистість була і залишиться в думках і в пам'яті рідних, друзів і близьких. Нехай ця війна швидше закінчиться на наших умовах, щоб найменше цвіту нації дійсно гинуло.
Істинний цвіт нації Ігоря Приступу провели в останню путь від Свято-Троїцького собору сотні людей із квітами. Прощалися на колінах, пізніше траурним кортежем провели до цвинтаря в Гаразджі, до сектору військових поховань, де за тілом героя розправили стяг бригади.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки.
Він мав дуже багато друзів. Він був душею колективів, в яких працював. І так само був душею колективу, де він служив. Я теж бачив і був в тій стороні, але мені не довелося побачити це, що він побачив.
Попрощались із Корнетом і члени пласту, в якому наш земляк був із дитинства.
Ми від нашого пластового товариства хочемо передати таку іскру братерства нього, нашого друга, співати коротко.
На прощання залишили на могилі Корнета прапор пластунів.
Залишилося в нас з тої групи буквально кілька чоловік, які були останніми її учасниками, тому ми вирішили подарувати Корнетові, залишити на могилі.
Йому навіки сорок шість. Стяг України і стяг двадцять п'ятої бригади тепер завжди майорітимуть на цвинтарі синхронно з прапорами загиблих воїнів України. А поруч останні білі троянди від коханої дружини в дарунок люблячому чоловіку Ігорю Приступі. Назавжди герою у наших серцях. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Жалоба у Маневицькій громаді. У бою за Україну загинув Анатолій Неведюк, житель села Кукли Маневицької громади. сорокарічний молодший сержант, командир бойової машини механізованого відділення, загинув учора, дев'ятнадцятого червня, на Харківщині. Боєць на фронті з лютого цього року. Раніше чоловік працював завідувачем господарства у місцевому ліцеї. У військового лишилися батьки, дружина, син і донечка. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Урочиста подія. Міський голова Луцька Ігор Поліщук вручив ключі від новеньких квартир двом військовослужбовицям. Людмила Кравчук і Алла Сенченко, які пройшли пекло російського полону, отримали житло в обласному центрі. Вітаючи, міський голова від імені усієї громади подякував захисницям за їхню велику відвагу та мужність. Покарали за чипси на голові учениці. На Волині судили вчительку Іваничівського ліцею, яка висипала на школярку чипси під час уроку. Відео цього конфлікту активно поширювали у соцмережах у травні. Тоді наша знімальна група навідалася в Іваничі і спілкувалася з директоркою ліцею.
Для мене це теж, я вже багато років працюю і тій школі директором школи. Це для мене, знаєте, це шок був для мене.
Вчителька фізики, яка сипала чипси, тоді на камеру спілкуватися відмовилася. Однак ми з'ясували, що учениця їла під час уроку, не хотіла виходити у коридор і провокувала педагогиню. Та в якийсь момент втратила самовладання. Однак пізніше перед ученицею перепросила. Тоді ж цією ситуацією зайнялася поліція. Мали визначити, чи був булінг. Врешті вчительку звинуватили у дрібному хуліганстві. Суддя визнав педагогиню винною, проте обмежився лише усним зауваженням. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить дізнаєтесь про таке. Налякав людей біля річки. Чоловік влаштував стрілянину. Свято на майдані у Луцьку нагородили медалями тих, хто одинадцять років вчився на відмінно. Робот від волинян вразив міжнародне журі. Що створили хлопці.
Водолази знайшли тіло чоловіка, який зник у ставку в Гаразджі Луцького району. Увечері напередодні рятувальників викликали очевидці. Була інформація, що чоловік намагався перепливти ставок і пішов під воду. Шукали вчора і продовжили сьогодні вдосвіта. Водолази обстежили і дно ставка, і поверхню. Врешті тіло зниклого знайшли і доправили на берег. Цього тижня це вже другий випадок загибелі на воді. А на Старовижівщині поблизу села Глухи чоловік біля річки влаштував стрілянину. На місце приїздила поліція. У двадцятишестирічного жителя Дубечненської громади у поліетиленовому кульку знайшли мисливську рушницю та набої. Їх вилучили та направили на дослідження. Слідчі розпочали кримінальне провадження. За те, що накоїв, чоловік може сісти у тюрму на сім років. двісті дев'ять золотих і тридцять шість срібних у Луцьку сьогодні відзначили найкращих. На театральному майдані нагородили медалями тих, хто одинадцять років учився на відмінно. Що для сучасних випускників означає медаль, які плани на майбутнє, що кажуть їхні батьки, дивіться у репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Золоті медалісти у Луцьку на театральному майдані зібралося більше двохсот випускників, аби отримати довгоочікувані нагороди за одинадцять років навчання. Що таке медаль для випускника, що відчувають та куди вступатимуть, ідемо питати.
Важко, звичайно, було, тому що закривати повністю всі предмети і знати все на відмінно, ну, потребує дуже багато зусиль.
Це означає, що якщо е, ти хочеш, ти наполегливо до чогось ідеш, ти обов'язково це отримаєш.
Ну, в першу чергу, це гордість для самої себе, е, якби показник того, що я можу, якщо я в себе повірю.
двісті сорок п'ять медалістів, двісті дев'ять золотих, тридцять шість срібних. Сотні учнів зібралися на центральній площі Луцька, щоб отримати заслужені нагороди за високі досягнення у навчанні, активну участь в олімпіадах, конкурсах та шкільному житті.
Це, по-перше, як знак того, що я не дарма вчився в школі і так трудився над тим, щоб все добре знати.
Це, напевно, така як винагорода за всі мої старання, за те, що я там ночами не досипала десь, старалася, вчилася.
Доклали багато зусиль і що ми змогли, <laughs> що ми будемо далі підтримувати економіку України і ми будемо далі працювати на краще.
Мир панує у кожному домі, і родина уся за столом. Там, де татко синочка і доню пригортає до серця тепло.
Переповнює гордість за дитину, що дійсно він це заслужив, він стільки років вкладав, старався, вчився і, і як в фіналі отримав цю золоту медаль.
Радість відчуваю, ніби і сам заслужив таку високу нагороду. Ну, гордий дуже за сина, все-таки Ну, він, його старання оправдалися.
Мама дуже щаслива, бо мама в свою чергу не отримала колись свій час, і тато не отримав, але дуже горді і дуже щасливі за доньку.
Я знаю, як він довго до цього йшов, як він готувався, скільки зусиль доклав. Я ним пишаюся і хочеться, щоб доля цих дітей була щаслива.
Відчуваю. Завтра в перший клас, то першого вересня. Не відчувається, що з першого одинадцятого так швидко пройшов час. Ну, ніби як, я не знаю, як, як не з нами. І стільки медалістів цього року, що це, ну, в такому, в такий час, в такий період жити і навчатися, то корона, то війна. І стільки дітей так гарно закінчили школу, це взагалі молодці.
Тепер у Луцьку нагородили на дев'ять медалістів більше, ніж минулого року. До речі, вже другий рік поспіль у річному оцінюванні випускників не враховують головний іспит, який прокладає дорогу у виші – ен ем те.
Не враховується мультипредметний тест в результат, значить, успішності учня, який завершує школу, але це не дає можливість зменшувати якась важливість досягнень наших дітей. Дійсно, наші діти мудрі, освічені, педагоги досить потужні.
Нагороджував випускників міський голова Ігор Поліщук. Мер наголошує, Луцьк вже втретє нагороджує медалістів у час повномасштабної війни.
І сьогодні хочеться побажати, щоб наступні важливі кроки в житті наших випускників були в мирній, успішній, процвітаючій країні. Хочеться побажати перемоги і миру і подякувати Збройним силам України за те, що сьогодні тут, в Луцьку, ми можемо проводити такі заходи і відзначати наших випускників-медалістів.
Майбутні студенти діляться планами на життя далі.
Хотіла взагалі вступати в В Н У, наш університет, бо ще не дуже готова покидати рідне місто, от, але буду рухатися в напрямку мов.
Думала йти на економіку і <laughs> да, працювати, але я не знаю, я ще думаю.
Думав загалом поступати у Київ та у Львів і на програмування.
Я би хотіла реалізуватись в сфері медицини.
Думаю вступати у Львівський національний університет імені Івана Франка на спеціальність право.
Буду вступати в Київ на філологію, на факультет філології, тому що так з англійською добре маю справи.
Я думала поступати на лікаря і планую в подальшому, тому що зараз, особливо в цей час, дуже важливі медики, і без них як ніяк нікуди не вийдемо. Світ вийдеться, вибитися, показати нашу Україну на міжнародній сцені.
Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Хлопці з Луцька вибороли золото в Америці. Випускники школи створили з Лего такого робота, що у міжнародного журі перехопило подих. І хоч їхній витвір виглядає наче дитяча забавка, насправді може виконувати надскладні завдання і керується через телефон. Що довелося подолати юнакам у США і чому у дітей варто підтримувати захоплення Лего, далі у сюжеті.
Виходить, що з нас двох, як з інженера і програміста, виходить команда якраз робототехніків.
Це хлопці з Луцька і переможці крутого конкурсу в Америці Юліан Головчук та Дмитро Назарук. Зустрічаємось в їхньому рідному ліцеї номер дев'ять. Тут вони створювали свого робота з Лего, який приніс їм золото на екологічному конкурсі «Геніус Олімпіад». Цього літа в США участь в ньому взяли учасники шістдесяти семи країн. Робот на вигляд як дитячий, але це омана. Насправді результат дуже клопіткої роботи і вклали в деталі аж сімдесят п'ять тисяч гривень.
Плани злетіти. Ну, так от.
За умовами конкурсу екоробот не збирав м'ячі, виконував надскладні завдання, брав воду з океану для аналізу, доставляв її на дослідну станцію в центрі острова, а далі збирав тварин, які опинились в небезпеці, і обережно повертав їх у воду. Крім того, збирав сміття на березі і возив на сортувальну станцію в океані.
Тут насправді заховано дуже багато шестерень, дуже багато переходів. Ось сам мотор знаходиться тут, а по факту обертальний момент знаходиться тут. Тут іде декілька перетворень, різні редуктори поєднані, різні типи шестерень поєднані. І в кінцевому це, це було прораховано математично, це зусилля на нашому, на наших валах. І це дійсно складна система для того, щоб він не поламав ті самі детальки Лего.
Керують роботом джойстиком, а також через так звану клешню, яка працює через телефон. Саме клешня забрала найбільше зусиль.
Бо мала двадцять навіть концептів, і кожен раз ми перероблювали буквально. Ти робиш один тип клешні, і тобі показують, а може отакий, бо паралельно ще робили, і ти свою прибираєш, робиш нову, і так, ну, дуже багато видів у нас було. Ми прийшли саме до такого, адже він швидкий і в той же час він може міцно тримати об'єкт.
Щоб створити такого робота, потрібно вміти програмувати і здійснювати технічні розрахунки.
Ми завжди з таким ентузіазмом рухались до цього, що якщо щось не вдавалося, значить проблема в конструкції, значить її можна викинути і зробити нову.
Треба переробити.
А оскільки це Лего, воно все легко розбирається, особливо якщо стресуєш, то дуже легко розбирається. І зразу стрес знімається.
Почали працювати над створенням робота торік у жовтні в шкільному кабінеті інформатики. Хлопці жартують, проводили там майже весь час і на перервах, і на уроках, і навіть під час канікул.
І навіть коли школа була закрита, вісімнадцятий кабінет інформатики нас завжди чекав.
Завжди був відкритий, щоб ми робили робота, дороблювали та покращували.
Тепер випускники Луцького ліцею можуть зосередитись на майбутньому, хочуть вступати в Київський політех і допомагати Зе Ес У.
Зараз ми будемо займатися роботами, які йдуть для наших військових. Ми не будемо збирати їх самі, ми долучаємось до команд, ми будемо допомагати, консультувати, ділитись досвідом.
Науковий керівник переможців каже, ця перемога на престижному конкурсі в номінації «Робототехніка» – результат дуже великої праці і успішної взаємодії, адже конкурентами лучан були технарі з усього світу.
Це дві людини, які доповнюють. Один майструє і технічно рахує конструкцію, другий рахує, як це запрограмувати. І як це все поєднується вкупі. Вони доповнюють один одного. Один не зможе досягнути таких результатів. Ні один, ні другий. Коли вони працюють гуртом, вони можуть подолати якісь питання.
А що починалась дорога до перемоги, володар золота відповідає.
Я Лего граю з самого дитинства, з років, може, трьох, може, чотирьох. Завжди любив Лего і грався з ним.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на зараз то була остання новина. Більше у наступних випусках. Вже звичні прохання на сам кінець не втомлюватись, дякувати та допомагати Зе Ес У і, звісно ж, стежити за подіями краю на дванадцятому каналі. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків або ж маєте бажання передивитися іще раз якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.